Вівторок, 8 жовтня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Вкрали 34 мільйони на рекламі міськради. СБУ та Нацполіція викрили схему розкрадання коштів з бюджету Дніпра. Хто шахраї? Дивом вціліли лише дві ікони, але квартира вщент розтрощена. Як жінка рятувалася від ворожих снарядів у Марганці та що пам'ятає про жахливу ніч.
Я вскочила і не встигла забігти в коридор і остановилась тут. І це все оце вибухнуло.
Велетенська купа сміття просто посеред житлового кварталу у Дніпрі. Хто перегородив дорогу відходами та чому її не поспішають прибирати? Наш спецрепортаж.
Полный беспредел,
Повне свавілля. Я не знаю, як треба ненавидіти мешканців, сусідів і чим взагалі думати, аби таке робити.
чтобы такое делать.
Численні атаки дронами камікадзе та загроза артобстрілу. Так минула перша половина доби на Нікопольщині. Влада повідомляє про вибухи. Наслідки уточнюються. Росіяни били з важкої артилерії та FPV напередодні. Під прицілом були райцентр та три прибережні громади. Обійшлося без постраждалих, пошкоджені приватні будинки. Розтрощили приватний сектор на Херсонщині. По обіді росіяни обстріляли Зеленівку. У селищі виникла пожежа. Пошкоджені більше 15 приватних будинків. Нагадаємо, внаслідок ранкового обстрілу передмістя Херсона 56-річний чоловік загинув, ще принаймні восьмеро людей поранені. А по Харкову окупанти поцілили двома ракетами. Наразі відомо про майже три десятки поранених. Серед них 16-річний підліток. Під завалами шукають людей.
Пошкоджено цивільне відповідно підприємство. Тип фактично боєприпасу ще не встановлено, оскільки там ще йде ліквідація наслідків, іде ще відповідно пожежа. Крім того, ворог ще завдавав ударів по півночі нашої території, по Харківському району. Наприклад, у населеному пункті Золочів пошкоджено 16 приватних домогосподарств.
Частина міста знеструмлена. Окупаційна влада оголосила евакуацію одного з мікрорайонів. У тимчасово окупованій Феодосії розгоряється нафтопаливний порт після успішного удару ЗСУ. Площа займання сягнула 2,5 тисяч квадратних метрів. Нагадаємо, термінал горить вже другу добу. У мережі з'явились супутникові знімки, на яких видно, що його охороняв зенітний комплекс «Панцир С-1», але він не зміг відбити атаку.
Велетенською горою сміття взяв і перегородив дорогу цілому кварталу. Скандал у Дніпрі. Люди скаржаться на сусіда, який просто посеред проїжджої частини влаштував сміттєвий полігон. Тепер до кварталу нормально ані зайти, ані проїхати, лише в об'їзд. У конфлікт вже втрутилися не лише комунальники, а й правоохоронці. Але прибирати гору відходів з дороги ніхто не поспішає. Чому? Наш кореспондент Владислав Авдієнко розшукав того сусіда, що він пояснив. Дивіться далі.
За які гріхи мене наказує цей сусід? Я туди не кидаю мусор.
Не скорая, не пожарная. Він перекрив усю вулицю.
Що люди, які виконали, вони ходять і їх повинна мучити совість. Що те, що сміття вони виконали, воно лежить.
Вулиця Прибережна. Тут розгорілись справжні сусідські війни. Усе через стихійне сміттєзвалище, яке таємничим чином з'явилось просто посеред основної дороги кварталу. Проїзд майже повністю перекритий. Деякі автовласники ризикують. Інші ж їдуть в об'їзд. Серед них Олена. Скаржиться, альтернативний шлях довший та небезпечний.
Дуже розбиті, розмиті ями. Пливеш і дуже тихенько, бо твоя машина защитою човгає об ці бугри цих ям. Бачите? Ось, да.
Черкнулись.
Оце ми.
Полный беспредел.
Повне свавілля. Я не знаю, як треба ненавидіти мешканців, сусідів і чим взагалі думати, аби таке робити.
Щоб таке делать.
Люди стверджують, цю велетенську гору сміття у переміж із ґрунтом нагорнув їхній сусід Олександр.
Я в цей день йшла пішки додому, і я бачила, він визвав бульдозер чи трактор, чи екскаватор, я не знаю. І трактор оттуда забирав ґрунт. Керував цим трактором, він тут був. Думаю, що це він зробив.
Сусід ваш?
Так, це сусід наш.
Олександр.
Олександр.
А ви бачили, як він з бульдозером там стояв, да?
Я бачив.
Кажуть, так той помстився сусідам за антисанітарію.
Аби коло нього не кидали мусор.
А ось і він, чоловік божиться, дорогу не блокував, гори сміття не насипав.
Ні, навіщо мені це треба?
Хоча й додає, сусіди дійсно дошкуляли систематичним захаращенням газонів біля його ділянки.
Ця куча була отут, біля дитячого майданчика. Люди, які тут живуть по вулиці, не хочуть за кошти вивозити своє сміття. І тому почали його під цей паркан скидувати.
Каже, роками намагався боротись із стихійним смітником самотужки.
Весною цього року я все вивіз за свої кошти. І оце за літо вони знову накидали.
І ось хтось невідомий взяв, зібрав усе сміття докупи та перегородив ним дорогу. А прибиратиме хто? Олександр вважає, сусіди.
Ви ж насипали, ви це і вберіть.
Люди ж просять розчистити шлях місцеву владу.
Щоб допомогли нам рішити цей вопрос та виділили Спецтехніку. Ця куча спровокує кидати людей мусор сюди.
Після масових звернень жителів та втручання журналістів 11-го на місце виїхали інспектори з благоустрою. Але кажуть, смітник посеред дороги комунальники не прибиратимуть.
Є заявникова інформація, хто це зробив. Ну, людина має відповідати. Чому комунальне підприємство має це робити? Це має робити той, хто це зробив.
За порушення правил благоустрою передбачено штраф до 1380 гривень, але виписати його не можуть.
Ця людина, вона каже, що вона цього не робила. Якихось відео, фотодоказів немає, щоб я, особисто я, міг притягнути цю людину до відповідальності.
Тому комунальники викликають поліцію. Слідчі фотографують, заміряють габарити сміттєвої гори,
7 метрів 70 сантиметрів приблизно.
беруть пояснення в Олександра та обіцяють розслідувати інцидент.
Зібрано матеріал, опитано свідків, де буде прийматися рішення щодо порушення або кримінальної статті Кримінального кодексу, або ж кодексу про адміністративні правопорушення.
Але коли і хто прибере гору сміття, невідомо, бо зробити це за власний кошт має винуватець, а його ще треба знайти і офіційно довести провину у суді. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Вкрали мільйони на рекламі. СБУ та Нацполіція викрила схему розкрадання коштів з бюджету Дніпра. Її організували посадовці міськради та троє власників рекламних агенцій. За даними слідства, тендери на піар Дніпровської міськради вигравали свої підприємці, а службовці вносили недостовірні дані в акти виконаних робіт. Таким чином, за 3 роки підозрювані привласнили 34 мільйони гривень з виділених 123. Ділкам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Понад мільйон гривень поклали в кишеню. У Синельниковому судитимуть засновника та бухгалтера товариства, які привласнили гроші на ремонті залізничних об'єктів. Обвинувачені внесли завідомо неправдиві дані про вартість та обсяг виконаних робіт. Таким чином підозрювані отримали додатково більш як 1 200 000 гривень бюджетних коштів. Під час обшуків у фігурантів вилучили комп'ютерну техніку, печатки та документацію. Їм може загрожувати до 3 років ув'язнення. 10-річний хлопчик загинув під час зйомок для TikTok. Нещасний випадок у Кам'янському. Троє підлітків заради відео для соцмереж проникли на будівельний майданчик. Один з них потрапив під завал піску. Пошуково-рятувальні роботи тривали аж до другої ночі. Дитину знайшли вже мертвою. Зараз на місці трагедії тривають слідчі дії. За словами представниці департаменту освіти, на майданчику велися роботи з будівництва укриття для школи. Поки від коментарів утримуються і рідні загиблого хлопчика, і посадовці. За даним фактом відкрито кримінальне провадження.
Екс-кандидата в мери Кривого Рогу Дмитра Шевчика знайшли мертвим на турбазі у селі Кудашівка. Чоловік був колишнім гендиректором Центрального гірничо-збагачувального комбінату. За попередньою інформацією, смерть Шевчика настала внаслідок вогнепальних поранень. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство з попередньою кваліфікацією самогубство». Нагадаємо, Дмитро Шевчик балотувався у мери Кривого Рогу в 2020 році, але поступився Костянтину Павлову, якого теж згодом знайшли мертвим. Дивом вціліли лише дві ікони та власниця потрощеної квартири. Жовтень для мешканців Марганця розпочався із масованих атак ворога по житлових кварталах. Тероризують людей здебільшого вночі, коли всі сплять. Під час чергового обстрілу постраждало декілька багатоповерхівок. Що місцеві пам'ятають про ту жахливу ніч та як рятувались від ворожих снарядів? Далі в сюжеті.
Позаду мене знаходиться будівля, яка найбільше постраждала від ворожої нічної атаки окупантів. Росіяни цинічно обстріляли місто з РСЗВ «Град» та важкої артилерії. Тут постраждало понад 30 квартир. В одну з них на другому поверсі влучив один зі снарядів, зруйнувавши повністю балкон та понівечив несучу стіну.
Посеред ночі місто буквально здригнулося від потужного вибуху. Ворог обстріляв один із житлових секторів міста. Люди вибігали із задимленої будівлі, рятуючи своє життя.
Коли чую опять, воно летить вже з такою скоростю, я вскочила і не встигла забігти в коридор і остановилась тут. І це все оце вибухнуло.
Та сама квартира на другому поверсі належить пані Олені. Жінка розповідає, в момент обстрілів була вдома і лише дивом не постраждала, адже була буквально в тій кімнаті, куди прилетіло вороже залізяччя.
Снаряд залетів прямо в несущу цю стіну, перестінок між кухнею і оце вітальнею цією. Немає балкона повністю, все, що було, холодильник стояв тут, все винесло, це все вилетіло, летіло повністю скло, штори.
Ворожий снаряд влетів у стіну і застряг у ній. На щастя, каже Олена, не здетонував.
Оцей осколок мені упав прямо біля моїх ніг. Я не знаю, як я, що мене не порізало не склом, що мене не оглушило, я не знаю. Остались цілі тільки дві ікони, вони стоять. Як стояли, так і стоять.
Веде нас жінка і на кухню. Розповідає, як тільки влетіло в квартиру, почула свист, наче витік газу.
Це вже після того, як витягли цей снаряд і комунальщики зразу зашили ну, цю дирку, вікно. Я успіла тоді оці заскочити по цьому всьому розбитому, що тут все, оце все лежало. І перекрила тільки ці крани.
Повилітали вікна у квартирі і пані Тетяни. Вдома була разом з 13-річним сином.
Мы прячемся в коридор, три стіни. І там. Я нічого не чула, у мене все зжимається внутрі, як оце. А дитина бачила, як все світилося, горіло. І я тільки почула, як оце вже все посипалось і все.
Уламки скла сипалися й у квартиру пані Маргарити. Жінка разом з мамою лежачі, тому захиститися від наслідків терору навіть не могли. Маргариті посікло руки.
Первый раз пролетело, как.
Перший раз прилетіло, воно так навалами йшло, десь далеко. А третє, коли вже летіло, вже зрозуміла, що це до нас. Воно як шарахнуло.
Ну, как шарахнуло. Да, ну такие, знаете, поцарапки.
Воно таке мілкі подряпини, так пронесло. А взагалі ось так все склом було усіяне, під сорочкою та навіть у памперсах.
Зараз майже весь будинок тут без газу. Коли його увімкнуть, невідомо. Поки люди поприбирали уламки побитого скла та будматеріалів, що залишилися в їхніх квартирах, а комунальники допомогли залатати діри. Наразі місцевих гріє тільки одне.
Надія, що це вот закончиться, кожен день думаєш, а може вже все.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Вставляють нові вікна замість потрощених у Дніпрі. Триває ліквідація наслідків ворожих обстрілів. Зараз комунальники працюють у будинку, що постраждав через атаку окупантів 2 вересня. Тоді вибухова хвиля вибила 12 вікон.
Тут були дерев'яні вікна, дерев'яні рами, старі вікна. Наразі ми замінюємо на металопластикові. Було 7 будинків пошкоджено. Ну, вікна в 7 будинках, там десь до 40 вікон взагалі.
У профільному департаменті міськради повідомили, загалом від початку повномасштабного вторгнення поміняли понад 6 тисяч вікон, які побили російські ракети. Зелена ідея для стартапа. Її вигадали учні однієї зі шкіл Дніпра. Вирощуванням мікрозелені вони захопилися рік тому, причому роблять це як вдома, так і в навчальному закладі, а на перервах дегустують власну продукцію. Як діти планують масштабувати проєкт та чому вчителі повезли його на фестиваль до Європи? Деталі в наступному матеріалі.
Поклала сюди вату і залила трошки водою. І поклала, ну, так набагато насіння люцерни. За ним потрібно спостерігати десь 2 дні. Ось, і воно просто просте.
А ще люцерні потрібні тепло і світло. Кароліна детально розповідає, як вирощує мікрозелень. Вона разом із однокласниками захопилась такою справою ще рік тому.
Щоб вода пропитала підложку, так? Основу цю, дренаж.
Тепер учні ліцею вирощують мікрогрін і вдома, і в школі, а на перервах між уроками підживлюють свої організми корисними вітамінами.
Дренаж треба вологою пропитати.
Це люцерна, пшениця, горох.
Подружки Софія та Аріна теж вирощують власну мікрозелень.
Кожен день приходили, поливали водою, і це через 2 тижні воно виросло. Тепер ми його їмо.
Вчителі дитячу ідею займатися мікрогріном одразу підхопили. Школярі їдять багато фастфуду та солодощів, тож пророщене насіння – прекрасна заміна полуфабрикатам.
Тільки чиста вода, лоточки і насіння. Із цього насіння вже буде ось така красива зеленушка.
Проєкт учнів 67-го ліцею спочатку презентували на всеукраїнському конкурсі. Там він виграв і поїхав до Європи на фестиваль у Фінляндію. Це був своєрідний обмін досвідом серед педагогів з різних країн. Всього 450 учасників. Дніпровський проєкт «Грінбокс» був цікавий саме своєю ідеєю здорового харчування, в якому ключову роль відіграють діти.
Дуже багато проблем зі здоров'ям йде у нас від поганого харчування. І так як діти, вони у нас дуже люблять споживати фастфуд, чіпси, солодощі, і цей мікрогрін йде на зміну оцим всім поганим звичкам.
Тепер діти разом з вчителями планують організувати в ліцеї цілу теплицю, аби мікрозелень вирощувати у більших масштабах для шкільної їдальні. А в майбутньому це може стати прекрасним стартапом для бізнесу. Саме такі проєкти слід підтримувати на державному рівні, вважають педагоги.
STEM-освіта для країн, які пережили кризу, для країн, у яких є амбіції, це взагалі номер один. Тому що фахівці, які мають знання в галузі науки, технологій, інженерії, володіють математичним апаратом, цифровими технологіями, вони, власне, роблять найбільший внесок у розвиток економіки.
До того ж, зараз топовою темою у всьому світі є подолання продовольчої кризи і вирощування мікрозелені тут може бути конче перспективним. Олена Петриченкова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Театр «Віримо» зібрав 150 тисяч гривень та придбав для наших оборонців антидронову рушницю. Кошти на неї від благодійної вистави, і хоч квитки були недешеві, зал був заповнений.
Це був день театру, коли відбулася ця вистава. Були квитки і за такими за високими навіть цінами, але люди розуміли, що ці гроші підуть на допомогу ЗСУ.
Хочу подякувати театру за потужну дуже рушницю, яка спасе не тільки життя військовослужбовцям, а й техніки, яка дуже корисна річ на даний момент в нашій війні.
У Кам'янському пройшли 24-ті всеукраїнські змагання зі спортивного бального танцю «Кубок Прометея-2024». Цього року вони зібрали понад 500 талановитих учасників з різних куточків країни. За звання кращих на паркеті змагалися спортсмени з понад 10 міст. Пари виступали в різних програмах, зокрема виконували європейські та латиноамериканські танці. Змагання стали справжнім святом для шанувальників бальних танців та спортсменів.
Круті тренера та такий гарний турнір та круті організатори. Нам так сподобалось, що я ніколи не перестану займатися танцями. Це моє життя.
Найвища мрія у нас виграти Блекпул та ще раз виграти.
Це великий всесвіт. Одним словом, його не описати. Це про все, це про творчість, це про красу, це про силу, це про витримку, про енергію, про взаємодію, про, не знаю, просто про це життя. Одним словом, спортивні бальні танці – це життя.
Такі змагання, кажуть організатори, важливі насамперед для популяризації спортивного танцю в Україні та підтримки молодих талантів, які щоденно вдосконалюють свої навички.
Я хочу від усіх нас подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким ми можемо проводити отакі от спортивні заходи в нашому місті, в нашій країні. І ми чекаємо всіх вас наступного року вже на ювілейному «Прометей-2025». І сподіваюся, що в наступному році Україна здобуде перемогу і наступить мир в нашій країні.
І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 21 градус, вночі плюс 10. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок та коментуйте новини. Побачимось.